Друзі, вітаю вас на Першому міському. Наш етер продовжується. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нашим телеканалом. Ну і традиційно хочу подякувати всім нашим захисникам і захисницям, які роблять все можливе задля того, щоб ми жили у мирній країні. Не забувайте, будь ласка, підтримувати їх. Їм ваша підтримка вкрай важлива. Ну а нам вкрай важливо, щоб ми жили у мирній країні. І сьогодні більш-менш мирна тема в нашому інтерв'ю дня на Першому міському. В нашій студії Віктор Куранов, реставратор, вітражист, музейник. Пане, вітаю вас.
Доброго дня.
Хочу ще й додати, що людина, яка розуміється на красі Одеси, і людина, яка розуміється взагалі на одеських прикрасах, бо сьогодні ми обрали тему, з якою хочеться порозмовляти з вами, це одеські пам'ятники архітектури, які, на погляд одеситів і дуже багатьох, ну, у жахливому стані. Ми, коли гуляємо по Одесі, ми інколи не бачимо все це, бо ми пробігаємо скрізь о, всю Одесу, а потім, коли зупиняєшся, от особливо зараз, у осінній період, коли нема дерев, коли вони вже збросили всю ліству, і ти бачиш цей фасад, який, у, на жаль, жахливому стані. З вашої точки зору, а чи дійсно це жахливий стан? Чи може ні? Чи може, як людина, яка має відношення до музеїв, до архітектури, до відновлення цього, ви можете сказати, що все більш-менш нормально в Одесі?
Ну, архітектура Одеси – це, мабуть, один з брендів Одеси. Тобто люди часто приїжджають і бажають побачити е, історичні стилі, історичні споруди, е, не тільки море.
Ну так.
Не тільки море. А, ну, в цьому контексті можна було би сказати так, що є Одеса така парадна, яка е, фасадна, яка, може, займає там п'ять, шість, сім, вісім, десять кварталів.
Угу.
Але все це не є центр міста. Ми знаємо достатньо цікаві споруди, які просто занепадають.
Угу. Ну так.
Я даже вот бажав би вам предложити такий, предложити таку тему «Занедбана Одеса». Це цікава тема була би, тому що по місту я, а може і інші художники, архітектори
Угу.
могли би прокоментувати ті споруди, які не експлуатуються.
Наприклад, що ви маєте на увазі?
І вони не експлуатуються вже десятки років.
Угу, угу.
І це приводить до руйнації здань, до прямої руйнації здань.
Угу.
Ну, от мені дуже прикро і болить, тому що я живу зовсім рядом з чаєрозважувальною фабрикою, яка знаходиться на розі Канатної і Троїцької.
Так. Так.
Це дуже, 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 дуже цікава споруда, цікавий хазяїн цієї споруди, який вложив туди гроші. Цікавий архітектор Кундерт, він був німець, але він проживав в Україні і дуже багато оставив такого архітектурного наслідства.
Угу. Угу, угу. Залишив після себе, да, дуже красиві, да, архітектурні прикраси нашого міста.
Залишив після себе, да. Да. І це, ця споруда була построєна в дев'ятсот дев'ятому році.
Угу.
Мож, можна було би привести і інші цікаві подробиці із життя цієї промислової споруди.
Ну, це ж, да, це ж промислова все ж таки споруда, да.
Так, да, да. Ну, треба бачити цю споруду.
Угу.
На сьогодні <laughs> десь порядка двадцяти років її ніхто не піклується.
Вона просто стоїть закрита.
Вона стоїть закрита.
А вона законсервована чи просто занедбана?
Ні, ні, так звана вітамінка, так її знають одесити,
Да, да.
вона була, ну, пошматована, там вивезено все металічне обладнання.
Так.
Там були різні станки, да, да, да.
Там цехи були, да, да.
Є в інтернеті гуляють такі е, цікаві дореволюційні фотографії інтер'єру цього будинку. Їх можна знайти, чи, якщо коли потрібно, я можу підсказати, де їх взяти.
Угу. Угу.
Е, є дуже цікаві рекламні, ну, плакати фабрики Висоцького.
Да.
Е, вона одна із старіших фабрик, була заснована в вісімсот сорок дев'ятому році, але не в Одесі. А в Одесі відкрилася вона в дев'ятсот десятому році. І це зрозуміло, тому що портове місто, і іменно в Одеський порт караванами, кораблями, так, так, поступав чай з Яви, з Китаю, з Індії, з інших.
Приїжджала ця продукція, да, да. Угу. Тут пакувався І перероблявся, і їхав далі по, знов-таки, по, по різних країнах. А скажіть мені, будь ласка, ну взагалі, от ми дуже часто не розуміємо, що таке консервація будинку правильна, а що таке просто будинок, який стоїть.
Так, так.
От, ну, дивишся на будинок, а плівкою затягнути вікна, або просто закрите все, і тобі здається, що воно занедбано, а воно може законсервовано. Як зрозуміти, що цей будинок може простояти довше в законсервованому вигляді?
Ну, тут бувають такі різні форми оренда чи собственність, да, ці споруди, власність.
Угу. Власність, да-да-да.
Тому це однаково. І є такий охранний акт, коли на споруді висить доска, <laughs> що це пам'ятник архітектури.
Угу. Так. Так, є таке.
Місцевого значення чи ну, республіканського, українського, державного, це зовсім ніякої різниці немає.
Державного, да, да.
Орендатор чи власник, він обов'язується в цьому акті виконувати деякі і всіякі реставраційні, ремонтні і так далі роботи.
Власник цього будинку. Угу. Угу. Ну, тобто він повинен підтримувати будинок у належному стані.
Конечно, конечно.
Так. Але ж таке не відбувається дуже часто.
І, але е, декілька днів тому я там читав лекцію по модерну е, ар-нуво стилю е, в архітектурі Одеси і м, побував там.
Угу.
Е, з кожним днем е, е, ну, просто рушиться здання. Там є такі ринди, водостоки, тобто вони вже відорвані, вода поступає, лється, дождєва вода, вона лється просто по стінах.
Угу. І це руйнує будинок, звісно.
І там ростуть вже дерева в різних містах, на криші, на...
Ну, тобто це свідчить про те, що консервації нема. Тобто це свідчить про те, що з будинком не працюється взагалі ніяк.
І дуже дивую, що не контролюється ніхто.
Влада повинна контролювати.
Безумовно.
А у влади є, ну, якісь механізми? Чи може влада прийти до приватної власності і сказати, треба робити? Чи є механізм взагалі такий? Чи є сила у влади прийти і сказати, ви повинні зробити щось?
Ну, є, є. Ну, може, це опять не до, не до речі, не до часу, тому що нічого не робиться.
Ну, да.
Я можу назвати ще такі будівлі на Приморському бульварі п'ять, будинок Лерхе. Це архітектор Шевенбрандт, такої необароко.
Угу.
Це дуже великий будинок, там порядка десяти тисяч метрів квадратних площин.
Угу.
Його довели до такої стадії розрухи, що там вже тече вода по перекриттях, і дерев'яні перекриття вони вже лопнули, сложились внутрі здання.
Це ближче до будинку піонерів колишнього.
Так, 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 так.
Угу.
Він закритий, комусь належить, якісь були проекти, але все це не має широкої огласки, одесити нічого про це не знають.
Це, мені здається, той самий будинок, який в Одесі називають будинок з привидами. Ніби там хтось жив колись, а потім занедбаний будинок, і кажуть, що не можуть там жити і не можуть нічого зробити, бо там привиди живуть. Хоча, мені здається, будь-який привид жив би краще, якби цей будинок був у належному стані. А те, що відбувається... Гаразд, скажіть мені, будь ласка, от пам'ятаєте історію будинка Масонського? Ми з вами до етеру про це говорили.
Так, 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 так.
Будинок, який був фантастичною прикрасою, на нього приїжджали, дивилися, про нього знала вся Україна і весь світ. Він стояв, стояв, а потім бац, і його нема. Що сталося з ним?
Ви знаєте, мені здається, що ну, така...
Це природньо, знов-таки, це через те, що його не закрили?
Ні, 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 ні. Це така е, своєрідна методика. То, то есть, е, коли споруду лишають е, водозбірних труб, лишають е, покрівля на горищі, там, на, е, то вона е, замикає.
Угу.
Більшість е, споруд у нас мають дерев'яні перекриття.
Ну так.
А, але от дом Висоцького, через, через розважувальна фабрика Висоцького має бетонні, то спасати її ще треба. Да.
Тобто вона може простояти трошки більше.
Ну, спасати треба, тому що обліцовка вся на зданні, звісно, ну, просто.
Ну, вона падає все, да.
Запускають бездомних, безхатних, так, туди. Вони живуть там.
Ну, вони не стільки запускають, скільки просто не дивляться на це, і безхатьки просто приходять.
А, бо нема охрани цієї споруди, тобто охрани нема.
Ну да, ну да.
Також мені здається, що в, в тому домі на Пушкінській, де був банк, де Бернардацці архітектор, там теж, да, да, да.
Пушкінська на куті з грецькою, да.
Італіянська зараз, зараз італіянська.
Да.
Там теж нема охорони, там достучатися, чи войти туди, чи попасти якимось іншим способом неможливо. Десь порядка п'яти-шести років здання не опалюється зимою.
Угу.
Там були вітражі, розписи, розписи аутентичні. Вітражі були, були зроблені в вісімдесяті роки, а розписи були аутентичні. Я думаю, що все це вже пропало.
Ви людина, як займається якраз вітражами, мені здається, ну вам боляче на це все дивитися, як будинок поступово вмирає. Ну і будь-якому одеситу, який дивиться на все це, йому болить душа за те, що відбувається, за те, що відбувається з перлинами нашого міста, коли падає будинок, коли впав, я пам'ятаю, будинок Русова, і почалася там пожежа, довгий час відбувалося там, ну, взагалі, ну, просто безлад повний. Зараз цей будинок у більш-менш нормальному стані, його відновили, поки не зрозуміло його майбутнє, що з ним йдуть оці от судові, пересудові всякі діла і справи. І я розумію місто, яке бореться за цей будинок, бо в ньому дійсно можна було... Ідеї були велетенські, да? Там можна було і а, школу балету зробити хотіли, і просто зробити якийсь будинок, і готель зробити. Ви знаєте, дуже багато людей зараз вам скажуть, ну не час зараз займатися будинками. Зараз іде війна, у будь-який момент може прилетіти ракета по цьому будинку, а ви його відновили. Чи є взагалі час у будинків? Чи можна відкласти? От не займатися зараз, бо війна, давайте вже після перемоги. От цією ж чайною фабрикою. Давайте після перемоги і займемося цим.
Мені здається, що невеликим кошторисом можна зробити більш-менш необхідніші справи. Тобто работать с кровлей, с кровлей надо работать.
Ну так, хоча б, хоча б кровлю зробити.
Да, да.
Це найголовніше.
Это саме головне.
Гаразд, а чи можна просто накрити плівкою? От взяти, накрити плівкою будинок і сказати, ну все, він постоїть, там ще якийсь термін. Дощ скрізь плівку та не проходить.
Треба робити водоотводи е, різноманітні, тому що е, е, виникає, е, ну, стосовно цього здання чайрозважувальної фабрики, виникає такі підозри дуже серйозні.
Угу.
<laughs> А чому?
Угу.
<laughs> Тому що е, цілий квартал в межах Осипова, е, е, Канатної, е, Троїцької і Успенської.
Шматок землі красивий. Так.
Е, зараз там велика стройка йде зі сторони Осипова.
Угу.
Вона йде, не йде, не ва... Ну, це котлован вже викопаний, є на, на проект там і так далі.
Ну да.
Далі є невелика будівля частна, яку, мабуть, викуплять. Далі йде наш чайрозважувальна фабрика і далі школа, гімназія старинна, третя гімназія. Хто знає, що це таке.
Угу.
І все.
Це дуже лакомий шматочок, це, це цілий квартал. Тому за, от, за долю фабрики Висоцького от, є...
Душа болить сильно.
Да, да.
Слухайте, а скажіть мені, будь ласка, ну от якщо брати приклад, а ми дуже часто дивимося на Європу, а, да, там є старовинні якісь будівлі, які у дуже гарному стані, вони, ну, не завжди зроблені по такій технології, як і у нас, там дерев'яні перекриття, чи з а, дранки якоїсь зроблене, там більш-менш кам'яне все, воно стоїть. А дуже часто роблять як? Фасад залишають таким, як він був, а за фасадом будують якусь величезну будівлю. Як, наприклад, будинок на колишній площі Мартиновського, на Грецькій площі, да? Зробили фасад ніби історичний, а далі стоїть величезний торговий центр, скляний, красивий, нібито і так далі. З вашої точки зору, це нормальна практика, як для одесита, як для людини, яка займається музейними вправами, архітектурою. Чи це нормально, коли так роблять?
Ну, должна бути якась заповідна зона, тим паче, що Одеса прагне зробити таку ЮНЕСКО приморську зону там.
Угу.
Але навіть от на приморській зоні там є новострої, є мансардні етажі, є цілих два етажа та ще й башту пристроїли.
Угу.
І це якось не, нікому не заважає, це согласується в нашому департаменті архітектури. Ну, то есть никак.
Угу.
Ну, е, така справа, ну, возможно. Але, е, бачите, є така домінанта градостроїтельна, архітектурна, е, це собор.
Угу.
Е, з великою баштою, з шпилем, з колокольною. Він завжди, завжди був домінантою, і навіть цей циркульний дом, він не мешав. І було, було бачити, да, на протягу всієї вулиці Грецької, то було і бачити.
Угу. Ну да, всі бачили його, да. Да. З самого низу ми бачимо.
Так, так. Зараз він перекрит, і це вже назавжди.
Ну, а не дуже багато одеситів взагалі знають, що свого часу Дерибасівська не була центральною вулицею. Центральною вулицею планувався той самий проспект, який йде від Привозу до Гаванної вулиці. От ця вулиця повинна була стати таким Монмартром, я не знаю, Єлісейськими полями одеськими. Щось повинно було. А потім з'явився і от на площі перший будинок, потім а, з'явився ресторан «Київ», колишній знов-таки з'явився, і воно все перекрилося, і через це вже потім з'явилася Дерибасівська. Взагалі, з вашої точки зору, от коли приїжджає турист в Одесу перший раз, дивиться на наше місто, а він вже побачив, наприклад, той же Львів, той же Київ з Хрещатиком, Львів з площею ринковою. А в нього більш від Дерибасівської яка уява? Щось таке містечкове, маленьке, наповнене якимись незрозумілими будинками, чи все ж таки Одеса залишається поки що для нього, для туриста, красивим містом?
Ну, це таке, е, знаєте, курортне місто, е, і воно, мабуть, має е, с- е, таку свою, м, свій облік мати.
Угу.
Е, Львів має дуже е, довгу історію, тому там є, е, е, ну, є споруди, церкви, які е, строїлись, ну, в шістнадцятому-сімнадцятому віках.
Ну так. Так.
І це справжня готика, і це справжня бароко. А у нас е, необароко, неоготика. Е, то еклектичні стилі, мабуть, але то, що, то, що в нас є, треба сохраняти, тому що е, іншого не буде. Е, дуже тяжко е, м, заново збудувати е, такий, е, наприклад, дім, як та же чи, черезважувальна фабрика.
Ну так. Забудувати заново буде тяжко.
Е,
Ну, дом Русова практично ж заново побудували.
так, але ви <laughs> не забувайте, що це фасад.
Да, це фасад.
Дуже, е, дуже, дуже качественно, гарно зроблена е, кровля. Е, Тобто восстановлені і черепашки там, і, і метал е, з, з тисненням, е, оцинковка, ковка, все зроблено по е, старим е, фото.
Угу. Да.
І це зроблено гарно.
Але з новітніх технологій.
Але внут, е, я бував там, е, внутрі, е, там, ну, практично нічого не залишилось від е, колишніх інтер'єрів.
Угу. Угу.
А там були дуже, були дуже цікаві мраморні сходи, е, були каміни, були печі, е, метлахська плитка, е, такі грубі, знаєте, і вони були у кожній комнаті, е, у кожній комнаті цього здання були індивідуальні.
Да.
Тобто там були кольорові е, метлахські плитки, е, коричневі, кольорові, многоцвітні, і все це було ем, завезено чи з Прибалтики, чи з е, Чехії.
Угу.
Е, Це дуже багатий був особняк. Нічого з того не залишилось. І вже не, <laughs> ніколи цього не буде.
Ми цього не побачимо вже, на жаль.
Не побачимо, не побачимо.
Ви знаєте, з однієї сторони, я розумію, що все ж таки, ну, місто повинно розвиватися, Місто повинно не стояти на одному місці і залишатися таким, як воно і було там двісті-триста років тому. А з іншої сторони, хотілося б, щоб були якісь прикраси, які б залишалися з нами довго. Будинки, які є прикрасою нашого міста, які можна, ну, розміщати на світлинах з написом «Одеса», а навіть без напису всі будуть розуміти, що це саме Одеса. Хотілося б, щоб такі фасадні будинки залишалися. Пасаж, будинок, про який ви кажете, чайно, чайної фабрики, всі інші будинки, які б могли б залишатися з нами. Той же масонський будинок, якого вже, на жаль, немає. І ми, навіть якщо зараз судом вирішиться, що його повинні відновити, то що це буде? Це буде новобудова все ж таки. Це буде новобудова, яка всередині буде іншою, на фасаді, може, по світлинах вони його відновлять, але це все, ну, все втрачений час, втрачена історія, втрачена душа Одеси, на жаль. І дуже б хотілося, щоб все ж таки влада розумілася, що є якісь будинки, які треба захищати. І дякую вам за те, що ви звертаєте на це увагу. А при цьому хочеться сказати, щоб і молоде покоління архітекторів теж на це звертало увагу, щоб не будували щось новеньке, красиве, це теж потрібно робити, але історичний облик Одеси, його треба залишати таким, як він є, і дбати про нього.
Ну, дуже цікаво, що в нас з'явиться вже дуже скоро випускники нашої ОГАСа.
Угу.
Це, ну, ви розумієте, бо вже там є факультет, який готовить архітекторів-реставраторів.
Ага. І подивитися на цих молодих людей, які будуть займатися реставрацією.
Так, так, так. Тому що, ну, потрібна і середня ланка, ті реставратори, які зможуть реставрувати, тобто і деревину, і лепку, і скульптуру, і, ну, в старих наших спорудах завжди було так званий утюжний мрамор.
Да. Угу.
Це дуже цікаво, це предтеча така венецианки, как бы, которая сейчас вот була в моді.
Угу.
Таких реставраторів треба зараз виписувати з Києва. В Одесі немає.
Немає. Або взагалі поїхали за кордон, або взагалі їх просто нема.
Ну, їх перестали навчати.
Ага.
У нас була, був такий П Т У раніше, і там реставратори різних профілів, вони навчалися.
Угу. Слухайте, ну Одеса потребує таких рестораторів, які б жили тут, які б знали Одесу, які б любили Одесу, які б реставрували її, підтримували її.
Так, зрозуміло, так. Да.
Ну і все ж таки найголовніше, щоб була влада, щоб було бажання у влади все ж таки працювати і захищати Одесу не тільки на політичних якихось теренах, а ще й отак на фасадних теренах, на теренах будинків, які стоять і чекають, і можуть не дочекатися, на жаль.
Для цього буде час, я Думаю, що так.
Поговоримо обов'язково і продовжимо нашу розмову в нашому етері. Дякую, що прийшли. Віктор Куранов, реставратор, вітражист, музейник, людина, яка розуміється на Одесі а, і бореться за Одесу. Дякую вам, пане.
Дякую вам.
І дякую всім вам за те, що продовжуєте бути з Першим міським. Не нехтуйте, будь ласка, сиренами, допомагайте нашим захисникам. Ну і залишайтеся з нами. І знайте, що все сто відсотків буде Україна.